Це ще не епідемія дитячого туберкульозу в області, але й хвилюватися є чого, бо з дев'ятнадцяти захворілих за рік дітей шістнадцятьом немає чотирьох років.
Вот у меня недавно поступил ребенок очень маленький, <clears throat> после года. Вот. И мама только заметила, что ребенок начал терять массу тела. Больше ничего, никаких признаков нету. Обследовали, анализы крови, все хорошо. И когда сделали уже потом, видят, что не то что-то с ребенком, он вяленький, аппетит сниженный, <laughs> сделали рентген, а там легких катастрофа, там легкое засеяно, все очагами туберкулезными.
Катерина Звягельська констатує очевидну закономірність. Половина із захворілих дітей не були вакциновані. Хворих може стати ще більше, бо зараз, як ніколи, багато відмов від вакцинації Б Ц Ж.
Детей за девять месяцев родилось шесть тысяч пятьсот пять. Вакцинировано пять тысяч девятьсот двадцать четыре, то есть девяносто один процент из всех родившихся только вакцинировано. Почти сто детей, девяносто четыре, это отказ от вакцинации Б Ц Ж. Это родители, которые не понимают, что в это время, когда инфекция все-таки хорошо, как говорится, гуляет по Украине, можно сказать, как можно не вакцинировать детей.
Але на одних батьків все не спишеш, бо за цей рік триста п'ятнадцять малят не були вакциновані через відсутність безкоштовної вакцини.
У нас в прошлом году были перебои с вакциной Б Ц Ж, в этом году мы имеем до, до сентября месяца мы пользовались российской, в сентябре мы пользовались польской вакциной Б Ц Ж, в данное время у нас вакцина Б Ц Ж опять перебои. Сказали, вот-вот будет. Когда будет? Ждем.
Пані Катерина водить нас відділеннями і жаліється, що тут давно все треба освіжити, оживити і обновити. Діти лежать у відділенні і по вісім місяців, а останнє велике добре діло для таких дітей держава зробила ще у вісімдесятих, коли з фонду Леніна, не вважайте це пропагандою комуністичної ідеології, тут обладнали ігрову кімнату. Все інше добро відділенню робили благодійники.
Все за счет спонсоров, которые нам оказывали спонсорскую помощь.
Государство за последнее время
Нет, ничего, мы государственного ничего не получали. Банку краски нам и давали где-то подкрасить окна, где-то дверь подкрасить, но так, чтобы мы могли действительно отремонтировать отделение, нам, у нас этого не было.
В останні роки благодійників стає все менше, і мрія пані Катерини про облаштування другого інфекційного блоку і ремонт туалету для хлопчиків віддаляється. Хочеться додати, що лікуються тут здебільшого діти з неблагополучних родин, і до них місяцями не приходять родичі. А буває й так, що після виписки дітей віддають в соціальні заклади, бо мами за ними не повертаються. Тобто ці діти потребують явно більшого піклування держави.